Доброго ранку! У неділю День перемоги, день тих, хто захищав батьківщину від німецько-фашистських загарбників, хто поліг смертю хоробрих і хто залишився живим. дев'яте травня – це день світлої пам'яті про героїчну боротьбу народів проти фашистської навали. І післязавтра ветерани Великої Вітчизняної війни з бойовими нагородами на грудях згадуватимуть незабутній тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Вклонімося їм за те, що ми живемо у мирній країні, вклонімося і пам'ятаємо, що наша шана до цих сивочолих людей не повинна обмежуватися лише одним днем.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!
Протягом нинішнього та наступних двох днів, крім свята Дня Перемоги, в Україні та світі очікується ще й таке. Завтра в Києві відбудеться благодійна акція «Ура! Перемога!». Її мета – збирання коштів на допомогу Центральному військовому госпіталю Міністерства оборони України. Акція проходитиме під патронатом президента нашої держави. У неділю в парку Слави біля обеліска невідомому солдату дирекція Всеукраїнського відкритого рейтингу популярності та якості «Золота фортуна» вручатиме одноіменні срібні ордени, лауреатські дипломи рейтингу, а також ордени Української православної церкви. Сьогодні керівництво парламенту України та депутатських фракцій зустрінеться з представниками ветеранських організацій. Ветеранам від імені Верховної Ради вручатимуть грамоти та цінні подарунки. Цього дня Національний банк України випускає в обіг ювілейну монету номіналом дві гривні, присвячену сто п'ятдесятиріччю від дня народження українського письменника Панаса Мирного.
Випуск монети є продовженням серії «Видатні діячі України». До дев'ятого травня Укрпошта під гаслом «Привітайте ветеранів» знизила тарифи на пересилання бандеролей і посилок. Також триває спеціальний конкурс «Щасливий конверт». В обіг випущено двісті конвертів зі спеціальним знаком, власники яких отримають грошовий приз. Сьогодні розпочинається візит папи Іоанна Павла Другого до Румунії. Це перша поїздка глави Римсько-католицької церкви до православної країни після Великого розколу тисяча п'ятдесят четвертого року. дев'ятого травня Іоанн Павло Другий відправить урочисту літургію в Бухаресті. У суботу в Центральному музеї Великої Вітчизняної війни в Росії на Поклонній горі пройдуть урочисті заходи, присвячені п'ятдесят четвертій річниці перемоги. У неділю в столиці Росії на Красній площі відбудеться військовий парад на честь Дня перемоги. До дев'ятого травня уряд Москви має намір закупити велику партію українських таврій з ручним управлінням для москвичів-ветеранів війни. Цього ж дня в Узбекистані відзначається День пам'яті та почестей. У неділю до Грузії прибуде директор Центру координації програми НАТО «Партнерство заради миру». Він зустрінеться з найвищими посадовими особами республіки. Вони обговорюватимуть питання щодо поглиблення співпраці Грузії зі структурами НАТО. дев'ятого травня в Лондоні відбудеться церемонія відкриття пам'ятника радянським воїнам і громадянам, які загинули у Другій світовій війні. Сьогодні завершується міжнародна виставка озброєнь Ай Д дев'яносто дев'ять. Вона проходить у місті Брно в Чехії. Українські виробники тут також представляють свої розробки, які у світі вважаються одними з найкращих.
Цими днями у чеському місті Брно проходить міжнародна виставка озброєнь ай ді дев'яносто дев'ять, на якій був представлений проект модернізації танка радянського виробництва Т сімдесят два, виконаний Україною спільно з Францією та Чехією. Генеральний конструктор бронетанкобудування України, директор Харківського конструкторського бюро імені Морозова, генерал-лейтенант Михайло Борисюк повідомив, що згідно з тристороннім контрактом на Ха Ка Бе Ен цей варіант модернізації танка відпрацьовано та виготовлено для країн Європи, які мають Т сімдесят два на озброєнні. За його словами, на машині встановлено французьку систему керування вогнем САВО п'ятнадцять фірми «Саджем», а в реалізації інших наробок брала участь чеська фірма «Богемія». Михайло Борисюк підкреслив, що Т сімдесят два модернізований за всіма трьома напрямками – вогню, системою захисту та підвищення мобільних характеристик. Причому у питаннях підвищення мобільних характеристик реалізовано українські напрацювання. Як зазначив головний конструктор, варіант модернізації танка, який цими днями демонструється в Чехії, дещо дорожчий від суто українського варіанту модернізації Т сімдесят два, який було показано в Абу-Дабі на міжнародній виставці ай дек дев'яносто дев'ять у березні цього року. Також він має деякі доопрацювання у порівнянні з Т сімдесят два, який демонструвався в Брно два роки тому.
Тоді це був також україно-французько-чеський проєкт. До сьогодні ще невідомо, з якими країнами проводяться переговори щодо модернізації Т сімдесят два, але не виключається можливість укладання контрактів за участю України під час проходження виставки щодо модернізації парку таких танків.
Нагадаємо, що програму створено за допомогою мережі інтернет завдяки провайдеру Інкософт Телекомунікації. Ісландія сьогодні готується до парламентських виборів. У суботу мешканці цієї країни обиратимуть своїх представників до вищого законодавчого органу.
Парламент Ісландії складається із шістдесяти трьох членів і є найстарішим парламентом у світі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року тут домінують дві партії – консервативна на чолі з прем'єр-міністром Давидом Оддсоном та центристська з її лідером, міністром закордонних справ Холдором Асгрімссоном. На попередніх виборах вони набрали відповідно сорок п'ять і сімнадцять відсотків голосів і згодом утворили в парламенті коаліцію. Інші чотири ліві партії, які за прогнозами експертів можуть набрати близько тридцяти відсотків, утворюють так званий Об'єднаний фронт. Цього року всі шанси на перемогу має консервативна партія, оскільки за правління її лідера прем'єр-міністра Оддсона країна вийшла з відносної ізоляції, зав'язала тісні контакти з Європейським Союзом. Зростання національного добробуту підвищило довіру населення до теперішнього уряду. Сьогодні рівень безробіття в країні становить дві цілих п'ять десятих відсотки. Експорт рибних товарів жорстко контролюється урядом і становить сімдесят п'ять відсотків від загального експорту країни. Ісландія є членом Північно-Атлантичного альянсу, але вона не має постійної армії. На її території розміщена велика авіабаза НАТО. Населення країни по-різному ставиться до авіаударів по Югославії.
В Індії нинішній день стане початком стратегічного партнерства між економічним та оборонним сектором країни. Про це заявив міністр оборони Індії Джордж Фернандес.
У керівних кругах Індії останнім часом побутує думка, що засекречування інформації не приносить жодної користі. Тому і виникла ідея якнайтісніше зблизити економічний і оборонний сектори, особливо у сфері інформаційних технологій. Сьогодні в Нью-Делі проходитиме семінар з цієї проблеми, який організувала Конфедерація промисловості Індії. Як відзначив міністр оборони цієї країни Джордж Фернандес, від семінару очікують найпозитивніших рішень. Революція в інформаційних технологіях має багато переваг і приховує небезпеку. Ризик полягає в непередбачуваності функціонування комп'ютерних систем та вірусів, які можуть їх уражати. Та, незважаючи на всі труднощі, розвинуті інформаційні технології є одним з важливих факторів військової могутності.
Такі події очікуються в Україні та за кордоном. Я прощаюся з вами і хочу побажати нашим ветеранам здоров'я та простого людського щастя.